Так.
Ну, мы общались с ним, он приехал ко мне в гости.
Приїхав і запліднив тебе. То, ну, я, я розумію, але хто він?
Не, ну, блин, ну это так получилось, но что, кто там?
Ну, х- хто він, чого... Хто він, чого він в ліжку у тебе опинився, якщо він тобі не, не чоловік?
Так он мне понравился, в смысле, а. Но знаете, у нас уже в Украине долгое время мужчины замуж не зовут. Если так рассуждать, да?
Так, так він тебе теж заміж не взяв, він, він, він просто тебе <laughs> і все задув.
М, блядь. А как, а как у нас женщина оказывается в постели с другим мужчиной?
Ну як, познайомились через інтернет, ну ти ж розповідаєш. От.
М.
Збиралась заміж, ну і швидко залетіла. Вона кричала, як потерпіла, і від Назарчика дитину народила. Назар...